Плани ворога закріпитись у Вовчанську зірвано. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости.
Він нагадав, що з початку наступальних дій ворога з десятого травня на Харківському напрямку Збройні сили рішучими діями примусили значно знизити активність російських окупантів. І з початку поточної доби наші підрозділи продовжують виконання бойових завдань в межах міської забудови Вовчанська у північній частині міста. Вони тримають ворога під вогневим контролем і нещадно його нищать, йдеться в повідомленні.
Отже, маємо за цей тиждень тему номер один на передовій. Це, звісно ж, північ Харківщини. І от командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі і голова військового комітету Альянсу Роб Бауер вважають, що росіян не вистачить сил на стратегічний прорив на півночі Харківщини. Чи поділяєте ви оптимізм цих двох поважних військових?
Ну, я хочу сказати про те, що українським силам оборони було відомо про те, що росіяни готують цей наступ. Про це українська розвідка ГУРМО повідомляло ще кілька місяців тому, так, і Кирило Буданов в інтерв'ю, здається, ще в січні чи в лютому казав, що готується наступ саме з цього північного флангу. Я сьогодні слухав, ви цитували, очевидно, я просто кінець почув Дмитра Лиховія, очевидно, речника Генштабу Збройних сил, до речі, нашого колегу в минулому, да, журналіста, який зараз служить в Збройних силах.
Угу.
Він каже про те, що ну росіяни зараз заблоковані в тих населених пунктах, які їм вдалося тимчасово захопити, що зараз відбувається зачистка півночі Вовчанська, і про те, що буквально за останню добу силам оборони вдалося знищити триста двадцять російських окупантів і, і, і сорок три одиниці техніки. Ну, це, це достатньо високий показник, особливо по, по, по техніці. І що, ну, мені, мене немає підстав не довіряти високим е, західним спеціалістам військовим, але так само давайте прислуховуватися і до наших експертів. Я сьогодні говорив із Романом Костенком, секретарем комітету парламентського з питань національної безпеки і оборони. Потім читав Юрія Бутусова, який буквально вчора приїхав з того напрямку, і інформацію, яку я дізнався, що ну фактично у росіян вже немає сил і резервів для того, щоб посилити чи додати в, в атакувальних своїх е, намірах, і що в Сил оборони є зараз всі можливості для того, щоб вони вже застабілізували ситуацію. Ми слухали буквально пару днів тому, сам Кирило Буданов про це повідомляв, перебуваючи там у Вовчанську. За моєю інформацією, він, здається, і там, і зараз там знаходиться безпосередньо, що українські сили оборони вже заблокували росіяни, зараз ну, проводять всі сили і заходи для того, щоб витіснити їх знову на територію Російської Федерації. Ну, Роман Костенко сьогодні розповів, що десь три-п'ять батальйонів такими силами росіяни зайшли, і ну це дуже недостатня кількість. Я знаю, що загальне угрупування вони там планували зосередити на тому напрямку до сорока тисяч. Це загалом для взяття Харкова, це навіть для взяття Харкова це просто мінімальна, мінімальна кількість людей, там потрібно в рази більше. А на Вовчанськ вони зайшли три-п'ять батальйонів. Я сподіваюся, що ситуація остаточно, остаточно складеться зараз не на їхню користь. Я б таке вжив би порівняння, як маленький кіт захотів зловити чи злапати велику рибу. І ця риба, врешті-решт, може самого кота трошки по-, поцькувати. Будемо сподіватися і сподіватися і надіятися на українських захисників, що Харківщина стабілізується. Єдине, що, знову ж таки, повертаючись до цього інтерв'ю, включення Кирила Буданова, все ж таки нам треба бути насторожі, розраховувати на те, що ну, нам треба посилювати, посилювати збройні сили, зокрема додаткову мобілізацію, адже росіяни, очевидно, хочуть розпорошити наші сили оборони. Тобто вони відкривають нові, нові лінії, ну вони кажуть, нові, ну я б не сказав би, що це нові фронти, але нові точки дестабілізації на кордоні українському, можливо, і там північніше в районі Сум, бо буде аналогічна ситуація, намагання дестабілізувати і відтягнути головні сили наші з, зі східного напрямку, з південного напрямку. До цього треба бути готовим, але поки що жодної паніки, не поки що, взагалі жодної паніки ніколи не треба розводити і казати, що все пропало. Ситуація під контролем, принаймні немає підстав не довіряти українським розвідникам і, і військовим, і західним нашим партнерам.
Пане Романе, пане Єгоре, верніше, ви згадали Романа Костенка. Я от хочу навести вам його цитату. Вчора читав його інтерв'ю. Він деякі пласти армійських проблем підняв. Каже, що середній вік українських бійців понад сорок років, а може і навіть понад сорок п'ять. Звісно, це не офіційна статистика, але я спостерігаю саме таку ситуацію на полі бою. От секретар Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко каже: як ви гадаєте, це природній плин речей, чи все-таки армію треба зробити трішки молодшою і добрати? От ми маємо зміну, так, з двадцяти семи до двадцяти п'яти зменшили призовний вік. Чи все-таки варто добрати молоді в окопи?
Ну, давайте почнемо з історичного досвіду. От в Англії, коли почалася Друга світова, там був мобілізаційний вік вісімнадцять сорок п'ять. Пізніше його розширили. В Ізраїлі, наприклад, зараз після сьомого жовтня, в них було наступне. В них бойові частини брали до тридцяти п'яти років, а в небойові до сорока п'яти років. В Україні було двадцять сім шістдесят, зараз стало двадцять п'ять шістдесят. І скажу, що ну, розраховує Верховний головнокомандувач таким чином десь сто тисяч новобранців мобілізувати, адже загалом, за інформацією Держстату, ось хлопці, яких вік двадцять п'ять двадцять сім, їх приблизно чотириста, здається, шістнадцять тисяч, якщо я не помиляюся, адже оцей дві тисячі перший — дві тисячі другий рік це була найменша народжуваність в Україні, ну, згідно з, з соціальних, так би мовити, умов тоді. І е, в тому, що Романа Костенка я запитав, кажу: Рома, а як ти вважаєш особисто? Він каже, ну я вважаю, що десь має бути двадцять п'ятдесят призовний вік, але, каже, ну, слід визна... я, я підтримую, що слід е, визначатися, в які саме підрозділи. Тобто бойові підрозділи, штурмові, це має, має бути вік двадцять п'ять, наприклад, тридцять. Е, ті, які підрозділи там технічні обслуговування чи танкові підрозділи, а, механізовані, тоді цей вік може бути там вже сорок п'ять шістдесят, але ну точно не можна людину в п'ятдесят років брати в штурмові підрозділи, адже він ну просто не зможе в цьому бронежилеті якийсь здійснити е, якийсь марш-кидок, так, або якийсь рейд, або якусь наступальну операцію. Тобто все треба робити диференційовано. Ну і ще важливий, важливий крок, я розумію наміри влади, чому до останнього не хотіли українські можновладці зменшувати цей призовний вік. Все ж таки слід думати і про генофонд нації, так? Ну от мене, наприклад, мені сорок дев'ять, в мене вже є дитина, я там вже якось свій вік продовжив. Все ж таки треба думати про майбутнє, щоб це покоління двадцять двадцять п'ять все ж таки встигло народити собі, собі дітей, адже це, ну, наші громадяни, наше майбутнє, і треба радитися із соціологами. Я думаю, що ці поради з соціологами вже відбулися, да, і тому саме так, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять сім, двадцять п'ять, що до двадцяти п'яти те, що людей не призивають лише за бажанням. За бажанням. Це, очевидно, ну, мудре рішення української влади.
Так, це справді непросте питання. Є ще одне питання, яке теж не є простим. Економічне бронювання називається. І вчора мережу сколихнув скандал. Було опубліковано Олександром Федієнком наказ Міністерства економіки від восьмого квітня, в якому було прописано, що Міністерство економіки забронювало військовозобов'язаних працівників компанії «Глово» і «Фавбет». Це, нагадаю, доставка їжі і е, бетінгова контора. В свою чергу, під резонансом обурення суспільства перша віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко скасувала цей наказ про бронювання працівників цих компаній, а компанії виступили з офіційними заявами. Всі журналісти, які взялися аналізувати цю ситуацію, робили акцент на тому, що без е, хорошого хабара в подібний список ці компанії попасти не могли. Як бачите ситуацію ви?
Виявився, з'явився вже такий жарт щодо цієї ситуації, що, значить, чому забронювали Фавбет і Глово, бо ухилянти, які не хочуть йти, завтра набуває чинності новий закон, да, вісімнадцяте число, число всі, всі чекають. Ухилянти, які сидять вдома, вони грають там в казино, роблять ставки, і для того, щоб їм привозили безкоштовну їжу, щоб вони не ходили в магазин, да, щоб їх там не спіймали з повісткою, і Глово до них приїжджає і робить доставку. Ну це жарт, звичайно. Якщо серйозно, то я не проти, щоб бронювалися якісь фірми, які не є суто військово-профільними, які не виробляють техніку або якусь продукцію, яку конче потрібна українським силам оборони. Але в першу чергу мають бронюватися саме ці підприємства. В П К, підприємства, які подвійного використання, да, виробляють продукцію, які, які суттєво важливі саме для нашої оборони. І тут у нас, я теж спілкувався з деякими депутатами сьогодні вранці, якраз перед ефіром, кажуть, що немає чітко прописаних правил, кому надавати подібні історії, кому ні, подібну бронь. І що часто люди, які виготовляють ті самі дрони або іншу техніку для фронту, для українських збройних сил, вони не можуть місяцями отримати цю бронь. Вони звертаються, і їхні документи перебувають на розгляді. В той час, як там, наприклад, бетінгова компанія, да, яка ну точно до, до не має, не має статусу національно важливої саме для, для Збройних сил України, отримує таку бронь. Або, або компанія з доставки харчів, так, ну точно, точно не, не яка не, не, не має не принципової важливості для Збройних сил чи для, для сил оборони загалом. І в цьому питання, тобто немає глобальних правил, коли хтось чекає місяцями для того, забронювати своїх людей, які дрони збирають, чи якусь іншу техніку, а хтось отримав ці дозволи, і, звичайно, об'єктивне питання дуже для правоохоронців, я не суддя і не, не, не слідчий, за, за які такі, ну, преференції, за, за які такі заслуги вони отримали ці преференції.